Друзі, всім привіт! Так, міні-розпаковочка. Розпаковочка буде більш е, для душі, трошки розбавимо контент. І так, показую, що приїхала. Приїхала наживочка одна, приїхала наживочка друга. Ну, чесно кажучи, я думав, трошки вони будуть більші. По п'ять грамів наживочки такі. Ну, для мене вони цікаві. Не знаю, як для вас, я таких ще не бачив. Ну, думав, буде трошки вони побільше, трошки щось я не додивився, не дочитав. Так, характеристики, там різні були грами. У кого там спінінг, який тест. У мене до дев'яти грамів, тому десь, ну, у мене комфортно, для мене це до, ну, десь п'ять грамів в середньому. У мене такі наживочки, щоб подалі забрасувати. Так, зараз покажу більш детальніше. В двох кольорах взяв. По п'ять грамів, може, казав чи ні, не помню. Е, один такий раздражаючий для хиж, хиж, хижих рибок, які зараз харчуються на зиму, я так розумію, повинні. Я рибак-любитель, тому у мене таких штук багато, і це ще заказав ось таку прикольну штуку. Не знаю, як вона буде працювати, треба спробувати. Ну, хто може не знав, або хто там заядлий рибак, може для нього буде це дуже корисно. Така класна штука, ну мені подобається, ну п'ять грамів. Ну, можу спробувати, підготував ваги. Вмикаємо і дивимося. шість, о, п'ять грамів, чітко. Все чудово. п'ять грамів є. <clears throat> Тому дивіться, що є отакі ще штучки прикольні. Кажу, не знаю, як буду працювати. Може хтось замовляв, або може комусь цікаво. Розповідайте. Так ось, друзі, така ось міні-розпаковочка. Вирішив спробувати. Може буде час. Збігаю, трошки спробую, як воно і що. Також діліться ви, які у вас, може, трофеї були, що вам цікаво, які у вас ще є хобі. Так що, як завжди, посилання в описі на ці приманочки. Це ще такі у нас є, теж в різних, в різних е, категоріях там.
Ось така упаковочка приємненька, цікава. Ну, а поки все. До зустрічі, як завжди, на моєму каналі. Не забуваємо, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, вподобайки. На все добре, пока.